Всім привіт! Сьогодні двадцяте серпня, вже літо доходить до кінця. Зараз знаходимося на полі сої Піонер лінія А, сімдесяте міжряддя. І от приїхали поглянути. Як бачимо, цей сезон у нас міжряддя не закрилося. Рослинки, в принципі, по пояс і підросли, але, так скажем, для сої складний рік. Адже ось бачимо п'ятенце кліщом, вона сильно придавлена. І такое, сходи були слабенькі, ну тобто є нюанси. Сіяна, ще раз повторюсь, сімдесят сантиметрів міжряддя. І висів був двісті сорок тисяч, але схожих насінин було менше. На даний момент вона виглядає ось таким чином. Бачимо, ось гілочки пустила, розгілкувалася. Бачимо, ось боби покусав якийсь шкідник. Е, трапляється трьохнасінневий біб і двохнасінневий. Подивимося, як буде справлятися з наливом зерна в умовах абсолютно без дощу. Тобто, як таких продуктивних дощів не було. Росте вона за рахунок якоїсь там накопиченої вологи в ґрунті і за рахунок, я гадаю, що ось такого покриву. Тобто, коли міжряддя у нас закрите, то трошечки випаровування менше і нагрівання від сонця також менше. Мікроклімат буде кращий. Ну, а там далі подивимося, як будуть жнива, порівняємо по регіону, в кого які показники. Ну, ось така одна із кращих сой виглядає саме так. Бур'янців в основному немає, але амброзійні острівці трапляються. Ми їх придавлювали чим тільки могли, але є невеличке недопрацювання. Все ж таки потрібно підвищувати норми гліфосату. Адже дві літри, дві літри вже, так скажемо, бажаного результату не дають. Ну, або вибирати якнайменші е, рослин. Ну, строки, щоб бур'янці були тільки-тільки початок розвитку. Так, ну, боби формує. Е, рахувати поки що не буду, ще зарано. Можливо, ще доформується, можливо, деякі скине. Уже коли буде явна насінинка, тоді можна буде спробувати щось там підрахувати. Ну, а загалом, загалом виглядає так. Трапляються, як бачимо, і захворювання по листочкам, тобто пігментації, висвітлення. Ось, наприклад, як ось якась мозаїка. Фунгіциду не було. Ну, в принципі, окрім гербіцидного захисту, ось така амброзія, бачимо, трапляється. Як бачимо, насіннячко кине. Близько рядочка вона.
Е, що я там говорив? Е, фунгіцидного захисту не було, інсектицидного не було, е, лише гербіцидний захист е, неодноразово. Там можна по відео переглянути, скільки разів було сюди внесено гліфосату. Оце і все, що робилося. Ну а які її будуть показники? Які показники е, дізнаємося туди на кінець вересня, можливо, аж до середини жовтня. Адже е, сорт від Піонера даний досить таки пізненький. Тому ось така ситуація. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо і будемо е, чекати результату, що, що дає сімдесяте міжряддя з невеликою нормою висіву.